18 лютого 2014-го, після того, як почався розстріл майданівців в Маріїнському парку, Тетяна ініціювала захоплення офісу Партії регіонів на Липській. Тоді там загинув охоронець офісу. За цей епізод вже за часів президентства Зеленського Генеральна прокуратура намагалася притягнути Чорновол до кримінальної відповідальності. Але цьому завадила велика війна. Треба сказати, що політика, до якої доля штовхала жінку, виявилася не такою привітною до Чорновол. Обравши 2014-го її до Верховної Ради, люди хотіли від журналістки більшого. Тетяні дорікали лобіюванням приватних інтересів тих чи інших осіб. Натякали, що вона не сповна розуму. У пресі навіть публікували якісь фейкові довідки. Словом, у політиці Тетяні довелося пережити все. І образи, і звинувачення, і навіть бійки з супротивниками. Навіть 2018-го, коли Чорновол екстерном здобула фах артилериста і отримала офіцерські погони, її захейтили в соціальних мережах. Мовляв, усе це показуха. Що поганого я зробила? Риторично лунало її запитання до хейтерів. Певен, ті хейтери і уявити не могли собі, що в лютому 22-го, коли почнеться широкомасштабне вторгнення Росії, Тетяна надіне військову форму і піде палити танки окупантів. Обабіч дороги, яка вела з Чернігова до Броварів, бійці 72-ї бригади на чолі з Дармограєм розташувалися в засідках. В одній з них сиділа і Тетяна Чорновол, колишня депутатка Верховної Ради, яка з початком Великої війни змушена була змінити цивільний одяг на форму молодшого лейтенанта Збройних сил України. За 2 тижні широкомасштабного наступу Росії вона вже встигла апробувати український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». До бою під Броварами Тетяна готувалася ретельно. На власному авто привезла ПТРК і ракети до нього. Завжди з незмінною усмішкою на вустах Чорновол жартувала про ворогів і те, що з ними зробить. 1 березня 22-го поблизу Чернігова Тетяна знищила реактивну систему залпового вогню «Ураган». А далі був Південний фронт, навчання у керуванні безпілотниками. Чоловік Тетяни народився в Горлівці на Донеччині, яку 2014-го окупувала Росія. Він узяв зброю, щоб вигнати окупантів з рідної землі. Після його загибелі з росіянами воює дружина. Ця історія – сюжет для фільму. Тільки на відміну від кіно, ми ще далеко до фіналу тієї драми. Драми, у якій Тетяна повторює одну фразу письменника Рея Бредбері. «Ваші діти пробачать усе, але не пробачать вашої смерті». А отже, не дивуйтесь, що Тетяна люто палить російські танки. Бо Чорновол знає, чого її діти не зможуть їй ніколи пробачити.